Янці обрізаємо шикарне волосся. Так, Яночка, до тут, до плеча.
Да.
Але ти ще не так голову рівно, високо. Ось так.
Буде криво.
Ну,
Воно все одно криво держить.
Туди. Так добре? Ліля.
Не знаю.
Добре.
Ножниці гостренькі. Ми нагострили у іглу. Різали тіпа іглу. Голку. Який мама пахер-махер.
Таке, якби в мене щось там ріже безконечно. Там ріже безконечно.
Та таке в тебе волосся.
А як?
Надіюсь, добре.
Ну, це вже буде майдовго, думаю.
Надійся, надійся. Янці смішно. Боюся би мені зараз.
О. Що?
Ясно.
Давай. А чи легко це реча?
О. Кілько та мала 65?
З якимось мальчиком.
Ні, мальчиком, гарна буде мама. Ліля буде мені стригти, я буду файна. Ну кажи.
Ні, просто То, що вже настав день.
Ай? Такий, що треба зістригати волосся, ні? Нарешті полегшення, розчісувати.
Я представляю всіх, всіх,
Хто як змінився за літо, ні? Дітки із школи.
Я представляю, як будуть всі дивуватися.
Ну, ми ще один сюрприз буде для них.
Янка прям такі зміни.
Який?
Ще яка буде Янка повністю змінена, не лише підстрижена.
А яка?
І виросла, і ще щось, то вже не кажи.
А, ну, у мене ще новий то, кружка та нова,
І рюкзак.
рюкзак новий, олівці нові.
І колір волосся новий буде. Лиш не кажи, якого кольору. Ні?
Чого?
А нащо? Молюся, би було файно.
Як щось мені одростить.
Як щось парик треба буде тобі. Зараз будемо ще поправляти.
Та я ніби не тягну. Це лишай мені, ти казала. Так о.
Не знаю.
Та чому то гарно? Менше, да, леді. <laughs> Леді Баг. Тепер то Янко.
Яка Леді Баг? Та Ліля Леді Баг.
Ану.
Щастя.
Ану, пахер-махер, мама. Парикмахер. Ану. Так, тепер літо, і щоб Яночці не жарко, йдемо заплітати. Так. І бачите, ще є з чого заплести волосся. У неї чолка довга. Надіюся, вийде. І буде гарно. Знаєш, Ліля, лиши.
Так, Яночка з прическою вже.
Ось зачіскою висвітлили трошки, фарбували трохи рожевим, но не милося шампунь, фарба.
Як Янка фризує? Янка, до тебе смирності. Так, і мама. Тобі прям підходить дуже.
Ну, якщо би я була блондинка, то більш би підходило, мене би омолодило.
А коли воно залаковане, а мені подобається тобі чорне, я тебе не представляю блондинку.
Така фарба. А Лілічка показується трошечки.
А в мене нічого не змінилося.
Видно, видно, змінилося, ми на рожеве фарбували, але, на жаль, лише на сонці видно.
Воно більше на сонці. Угу.
Так. І фарбою, і то не мило, треба було раз висвітлити волосся, а ми не висвітляли, і ось таке вийшло.
Да.
Ліля, то ми волосся показуємо, не ноги твої.
Боса похоже.
<laughs> Ну, на сонці видно.
Ну, добре. Диви, як Бося, як естетично.
Головне, ялиночки гарні. Естетично Ліля боса.
Ліля бос.
Добре.
О.
Давай, йди, сонце.
Танцюють дівчата. А, Янко. <laughs> Виключай, пока.
Ти мені по нозі п'єш.